Друзі, всім привіт із сонячного В'єтнаму. Ми ось уже викликали таксі та хочемо вам показати цікавеньке місце. Я там також буду вперше, тому, звичайно, беру вас з собою. Сьогодні буде два таких цікаві місця, і одне з них це котокафе, тобто кафе з котами. А друге, такий вам маленький спойлер, це буде про байки Harley Davidson. Вони там просто настільки неймовірні, але все згодом.
Привітики! Ну що ж, ось ми і в кафе. Hello! Як класно! Кожному він кланяється.
Я так не люблю, коли вони.
Дивіться зразу, який тут кіт при вході, яка картина. І тут які котики, ну клас. Наверху котики є, так. Йдемо наверху. Ну, запах поки ще немає, знаєте, такого котячого запаху, правда, Віка? Ага. Ідемо, Аліска, потрібно щось пити взяти. Гарно. Слухайте, зовсім не схоже на котяче кафе. Котяче кафе, до речі, безкоштовно вхід, але потрібно обов'язково взяти якийсь напій. Я взяла собі ще круасан, коштує він 55 тисяч. Всередині сказали, що там солене яйце. Не знаю, мені здається, вони просто не зрозуміли, що я їх питала. Далі Віка собі взяла Орео за 49, я взяла капучино за 39, а Олег взяв я щось... А, здається, оцей чай за 55, так? Ось такі тут ціни. Не бюджетні, але кафе має бути цікавеньким. І дуже зручно, що тут можна розплачуватись просто українською картою, гривневою. Я розплачуюсь доларовою, Олег гривневою. Come on. Ось так. І загальна сума у нас скільки вийшло? Ой, так, 198 тисяч. Молодець, Віка, правильно. Ти порахувала?
Я просто побачила.
А, побачила. Думала, ти порахувала. Не дарма ж ти алгебру вчиш і геометрію.
Вже контрольні поздавала.
І так, тут вже потрібно роззуватися. Тут, до речі, вже запах такий котячий. Котячий запах. Так, руки потрібно обшикати.
Please.
Ой. Угу. Так, руки обробили усім. І тепер коти. Ну, до речі, запах, як для котячого кафе, досить приємний, я вам скажу. Які гарні ось котики. Ну, прикольно. Навіть приходять з ноутбуками працювати. Клас, дивіться, скільки котиків. Дивіться, куди позалазили. Які великі. Це як леопард. Так, всі налетіли на цього кота. Так, ось цей леопардик. Ой, тут ще один. Вони так всі поховані, класно.
Та ну нафіг, він скоріше мене Ти подивись.
І тут ще один спить. <laughs> Всі роздивляються кота.
То воно спить, та його вжати не можна. Ти подивись на цього, яка там морда.
Щось по столах вони також лазять. І ось тут <laughs> комп'ютер.
Це відео. <laughs> Класно. Ще один красунчик. Ось у них тут водичка. Тут фотографії різні котів. Тут, дивіться, є така штука котяча, щоб вони лазили. Спить собі кіт. І тут спить. І ось тут спить. У них що, якась тиха година, напевно. Зараз як наскочить на ту штуку. Заховався і думає, що робити. Класно. <laughs> Йому вже, напевно, надоїло. Ось. Ой, побіг. <laughs> Ось тут який хвіст, великий кіт, ого. Дивіться, який тут велетень. Так, котику, я тебе потривожу. Ого. Так, далі є тут також водичка для котів. І ось так різний корм. А, до речі, я не бачу туалетів. Де вони роблять всі свої справи, не знаю. Можливо, на підлогу? Так, дивіться, які ще є коти. Ось мені такі взагалі не подобаються. Дивіться, в нього така шкіра без волосні. Фу. Ну, типу, не те, щоб фу, це кіт, тваринка, але мені виглядає, якщо чесно, страшнувато трішки. Я більше люблю пухнастих тваринок. Котик. Кісь-кісь-кісь. <laughs> Класно. До речі, дуже миле кафе. Мені здається, якщо приходити сюди з дітками, це взагалі просто неймовірно класно. Не знаю, чи є в нас таке в Україні. Я, до речі, ще раз були ми в кафе таке саме, тільки з собаками. Також було. Віка, як класно тобі? Так, прикольні.
Диви, який оцей, так, дуже класно.
Угу. Ось цей, подивіться, він такий величезний, він якийсь нестандартний. Не знаю, чи через камеру це видно, але він як два звичайних коти. Дуже великий. Ну, це зовсім було некрасиво. <laughs>
Цікаво, де вони?
Тут ще спить. І тут спить котів, я не знаю, я їх не рахувала, але їх тут неймовірно велика кількість.
Віка. Він з Вікиним волоссям грається. І тепер Аліса повторяє. Який? Цей великий котик. А як він, до речі, називається?
Якийсь там хун.
Кун? Ну, то в нього і лице навіть таке якесь здорованське, лапа така. Тобто він виростає дуже величезним.
Чому котики всі сплять?
Так, тут ще є, типу, другий поверх такий, міні-другий поверх. І ніби тут також є коти. Зараз подивимось з вами. Бачу одного кота, другого. Класно. Ну, тут менше котів, але є. А, є, 4 штучки. І тут є така, типу, для них також оця... Вони сюди кіхті точать, правда? Клас. Ну, миленьке кафе, цікаве.
Угу.
Його, напевно, за цілий день так задовбала ця іграшка, що він на мене не реагує. Все одно.
<laughs> Йому не цікаво.
Так, давай. Тепер Аліса. Тут самовиніс. Ось наше замовлення прибуло. Опаньки. Ну, краса. Це твій чай, напевно, це Вікіне Орео, це моя кава і наш круасан. Подивіться, яка краса. Навіть стаканчик теж по тематиці. Ого, котові вуха чистять. Я бачила, що вони вичесували.
Не котові. Дві жінки, одна жінка іншій чистить вухо.
А, <laughs> нормально.
Ну, засняти як
Жінка жінці чистить вуха, я хочу це подивитись. Ладно, котам. <laughs> Та вони котові чистять. Та, Олег брехун. Та, Олег сказав котові, а Женя поняв. Женя подумав, що жінці чистять вуха, а це котові. Але дивіться, його тільки що вичесували, тепер чистять вуха, тобто тут за котами доглядають. Дивіться, який гарний котик. До речі, тут всі якісь породисті коти. Тут немає таких дворняшок. Тут всі породисті такі красиві, доглянуті. Так, котик? Класно. Котик хоче гратися з тобою. Так, ще один, тут ще один побіг. Як вони класно повилягалися ось всі. Ти граєшся з котиком?
Так, Віка тут придумала гру. Дивіться, на телефоні. Котики-мишки. Кіт має ловити мишку, тільки він чомусь не хоче.
А він ловив.
Лови, він дуже лінивий. Він просто лежить.
О, дивись.
Ага. О, та, він же ловить там. Ну, ловив.
Ловив.
<laughs>
Може, ще й хоче?
Вони якісь тут, якщо чесно, дуже ліниві, вони тільки сплять.
Які вони колюсі.
<laughs> Мінус, до речі, цих котів, бачите, все в шерсті. Диви, він не хоче, вони якісь взагалі вириваються.
Та що ж ви так граєте?
Не хочуть вони гратись. Ну, клас.
Що ж всі резинки.
Угу.
Ой, ці коти вообще.
Дивіться, як тут добре котам живеться. Всі їх гладять, обнімають, тіскають. Який цей кіт, він такий довгий, в нього такий хвіст, як в щура.
О, мені страшно.
Правда, він мені теж якийсь страшний.
Це щур в котячій версії.
Угу.
О, боже мій, я не хочу такого кота.
<laughs>
А ці кот, а їся.
Але він гарячий, а.
Він гарячий дуже, я не знаю, що з ним зробилося.
Гарячий?
А це коза. Ой, дивись, що
Це коза? <laughs> Аліса каже, що це коза. Дивіться, кіт вирішив доїсти мій круасан.
Він сам вирішив. Котик сам вирішив, що йому подобається, що не подобається.
Тата, я думаю, йому нічого ж не буде, це ж тісто.
Та я не знаю. Чи можна їм те тісто, чи все ж таки буде потім заворотити кишок?
Ну, ми потім побачимо. <laughs>
Ми вже цього не побачимо.
Та ми вже не побачимо. Ми підемо, побачите вже їх.
Та ні, та мене
О, млечка. Опа! Ох ти ж, блін.
От ти фай.
Після круасана кіт вирішив запити. Дивіться, як розлігся, красунчик. Класно. Ми вже будемо йти з кафе. Ми і так тут провели, до речі, 2 години. Тут якось так зовсім по-іншому йде час. Це, знаєте, не просто прийти в кафе, попити каву та й піти. А тут, знаєте, якось кава на другому місці. Гралися з котиками. Вони всі різні, всі цікаві. Класно. І, до речі, ось ці фотографії, я вже це замітила. Зробила такий висновок, що це всі ці коти, які присутні в цьому залі. Це всі вони ось тут зібрані. Дивіться, яка гарна декорація. Це колоски. Красиво, красиво. Все, ми вже спускаємось. Мені ще ось ці картини, вони настільки красиві і милі. Взагалі супер.
Ідемо додому пішком, щоб трішечки пройтись, і хочемо зайти в ось таке лотерія, якийсь супер ланч за 39 тисяч. І нас з Жені, ну і Аліса проголодалися, тому, можливо, зайдемо сюди. Зараз подумаємо. Так, все вирішили, прийшли сюди, тому що Алісі вже не втерпець. Дитина хоче їсти. Дитину потрібно нагодувати, так, Аліска?
Дуже, дуже корисна їжа.
Так. <laughs> 119 тисяч це Олег взяв собі з Вікою одне на двох, тому що я нічого не хочу, а тут кола, якийсь кляр і один бургер.
О, дякую.
Це порція на двох. І Женя з Іною також собі взяли щось там. Зараз перекусимо і йдемо далі.
Тут я Романи бабу
Так, мене просили в коментарях зняти магазин байків. Я так розумію, це магазин байків, а це такі ось тут байки класні. Звичайно, у в'єтнамців переважно ось такі дирчики. Ось таких байків я у в'єтнамських простих людей не бачила. Це магазин, правильно що розумію? Якось так всередині, в підвалі. Зараз зайдемо, глянемо.
Там на горі також.
На горі? Ну, йдемо на гору. Йдемо, подивимось. Дивіться, який класний. О, це краса.
Женя, ходи тут гарно.
Заходимо. Ой, ого. Тут, до речі, походу, є і ціни навіть. Ого. Виглядає як якийсь штрих-код. Або промокод якийсь.
915 мільйонів.
Так, дивіться, який тут великий. Класний. Так, це що? Вау.
А дуже дуже дорожче.
Яка ціна? Ой.
Тут не пише.
Не пише?
Воно оберне.
Зараз, якщо знайдемо. О.
Мільярд 329 тисяч.
Йо-моє. Я потім вам, звичайно, ціни понаписую, бо тут ще треба розібратися в цьому штрих-коді.
Але Жень, але подивись, тут екран, як у нас в машині.
Так. Віка, ку-ку. Це диви, які тут. Це ж колонка, правильно?
А Віка, де це?
Так, все, ти їдеш повністю, у тебе екран повністю світиться, дисплей там.
Добре, а якщо друга людина, то як це?
Оце двоє, гарна дівчина повинна.
Це тільки для двох, один-два.
Так, гарна дівчина.
Тільки пацан і гарна дівчина, все. Це не сімейний варіант. <laughs> Далі ось такий синій. Коштує він в нас. Скільки він коштує? Ось ціна. Мільярд, я так розумію, це 1 400 000 000. Типу.
389 мільйонів. Та мільярд 389 мільйонів.
Оце ціна. Ні, ну ціни в тисячах я бачила, в мільйонах бачила, ну в мільярдах це, до речі, перший раз. Ось тут дивіться, яка панелька.
Я думаю, воно буде подешевше.
Жень, диви.
Тут якраз таки для попита дуже буде гарно.
Та й, до речі, якийсь цікавий, в нього немає ось цієї приборки, воно все ось тут розміщено на бензиновому баку, я так розумію.
Проїхати кілометрів 200, 300, 500 і не буде.
Мільйон.
Ціна цього? Ой, де
Мільярд 100.
А воно подешевше, до речі.
воно не фокусує. О, ось так, 1 100 000 000. Ні, Вік, сідати точно. Думаю, не можна. Ні, не треба пробувати, тому що мільярдів у нас немає. Ще мільйонів окей, але мільярдів. Клас. Оця ручка мені нагадує трубу для віджимання.
Прикольно, 45 грам.
Дивіться, які тут труби.
А де тепер чопер чи що?
Так, і цей у нас агрегат коштує.
Що, ліс не їздив?
Ну, цей вже, типу, дешевший виходить, я так розумію.
Давай, Шарик. Такі новенькі шини, блін, ще такі новенькі не бачив.
Що? Бачила, Аліска, дуже красиво.
Дуже, як музей. Оце мені двох подобається.
Так, і ось цей коштує ось стільки.
Оце такий теж.
Багато там цифр.
Тут уже кнопки буде.
Ну ладно.
Ну, клас. Та, до речі, виглядає, Женя правду сказала, виглядає як музей, а не як продаж байків.
І є там дубець який.
Ну, але це не в'єтнамський магазин, типу, ну, я маю на увазі, що в'єтнамці таки не купують байки, у них все простіше, у них звичайні електроскутери та й все. Це вже для справжніх любителів.
Це для багатих людей.
Та я навіть і багатих в'єтнамців на таких байках ніколи не бачила, ні разу.
На цьому дорогому, самому дорожчому я бачив там в'єтнамця.
Так? Один раз Олег бачив в'єтнамця, а я зазвичай на таких байках бачу іноземців, особливо американців тут, а от в'єтнамці ні, вони всі одинакові, не відрізняються один від одного байками. Ну, ось це більш схоже на в'єтнамські байки. Ось такі пошарпані, побиті життям і часом. І всі в'єтнамці зазвичай їздять на ось таких простеньких. Я вам вже, здається, знімала відео, де я показувала ціну на ось такі байки. Хочемо піднятися ось сюди наверх, подивитися, що тут є цікавенького наверху. Ми тут багато разів проходили, але жодного разу не були. До речі, дивіться, пальми також білять. Не тільки в нас дерева, а ще й пальми. Тут, напевно, будуть якийсь виступ або концерт. Тут, в принципі, нічого особливого, таким, типу, трішечки під накриттям від сонечка, така собі ніби галявина. Можна відпочивати, та й все. Нічого такого особливого. А якщо вийти з іншої сторони, то ось вже річка. Такий величезний в'єтнамський прапор. Це якась типу кафешка, там можна напої різні купувати. Річка і далі за річкою вже наш будинок.
Давай я лучше я Кишеньки покажи.
Спустилися вниз і тут також щось всередині є. Зараз зайдемо, подивимось. Думаю, тут можна заходити, вхід вільний, в принципі, бачу, є якісь картини. Напевно, якась виставка. Так, ми з Вікою вгадали, тут картини. Ось, дивіться, цей міст. Ми на ньому були. Ну, тобто це в'єтнамські картини. Бачиш, це колесо огляду, де ми також були, так, красиво.
О, тут так гарно острів видно.
Ось цей міст також знаходиться неподалік від нас. До речі, а це не Хіорі наш?
Ні, це не Хіорі.
Не Хіорі? Щось...
Тут пише Гранд Меркл щось.
А, зрозуміло, щось дуже схоже. О, ось це накриття, де ми тільки що зверху були. Ну, красиво. Ось, до речі, Дананг. Так, він так і виглядає. Дивись, а це не Хіорі? Мені щось це нагадує Хіорі, в принципі.
Це не Хіорі.
А ні, дивись, ось міст дракону, ось де ми живемо.
Ні, це не.
Бачиш, міст дракону і ось, значить, оце Хіорі.
Де голова? Була голова? Це не Хіорі, мабуть.
Значить, оце Хіорі.
Оце вже щось схоже.
Так.
В тебе кожен будинок тут Хіорі.
Та, у мене все Хіорі. Ось дивіться, також міст дракону. Красиво. Тут якісь в'єтнамські потанцюльки. Міст, також вечірнє місто. Слухайте, ну картини шикарні насправді. Коли на вулиці плюс 23, знайшли трішечки води. Граються. Але, до речі, можна класно охолодитись. Охолодилась? Аліска, і ти охолодилась? <laughs> Скільки?
Я не тільки охолодилася, ще намочилась.
Намочилась, ну правильно. Класно.
Ну, хоча така жара, що воно зараз висохне зразу.
Так. Ось за парком дивляться, тут ходять, дуже красивий парк. А це такий міні-парк. Ось, до речі, цей міст, що був на картині. І другий міст. Міст дракона, також що був на картині. Ми вже йдемо додому, прямуємо. Наша банда. Ми вже вдома, я готую вечерю, це грецький салат. І ще хочу сьогодні перший раз додати чіа в грецький салат. Ніколи цього не робила, а сьогодні вирішила поекспериментувати. Я думаю, достатньо. І далі ще заправляю, ось така у мене є якась оливкова олія, звичайно. Нічого особливого, та й все. Заправляю, і така у нас вечеря. І ще в меню у нас буде сік з апельсинів. Я якраз вже помила, підготувала, зараз Олег надавить. Що ж, друзі, на сьогодні буду завершувати це відео. Зустрінемося з вами завтра у новому дні, у новому відео. А від вас чекаю лайки, коментарі та підписки. Всім пока-пока!